А от якщо якийсь пісочок у нирках, це до вас чи до
О, обожнюю це питання. Пісочок в нирках. Да, настільки міфічний насправді діагноз пісок в нирках. Всі чули, всім, хто виконував У З Д, всім писали і казали, у вас є пісочок, потрібно попити водички. Дивіться, насправді такого діагнозу не існує.
А що це таке? <chuckles>
<laughs> А, пісок є у нас у всіх з вами. І у вас, і в мене, та як у лікаря, навіть уролога є пісок. Якщо давайте до цього будемо придільно розбиратися. А, що ж саме лікар е, У З Д бачить цей міфічний діагноз? Він бачить мілкодисперсну взвісь. Е, і вона є у всіх у нас. Дивіться, я займаюся саме сечокам'яною хворобою. Я дроблю камені в нирках, в сечоводах, в сечовому міхурі. Я дроблю камені там сантиметр, два, три, п'ять навіть сантиметрів, коли об'єм каменю є великий. І я його дроблю саме у цей пісок. От я його роздроблюю до взвісі мілкодисперсної. Цей пісок безперешкодно, безболісно у нас у всіх відходить. Ми навіть не відчуваємо, і пацієнти навіть не відчувають після операції, як цей пісок повністю відходить. Тому якщо вам ваш лікар пише діагноз сечосольовий діатез або пісочок, мікролітіаз, це все достатньо міфічні діагнози. Це, це зазвичай пишуть те, що коли не можуть нічого суттєвого знайти. Коли, наприклад, у людини знайдуть пухлину нирки, не будуть писати пісочок в нирках чи сечосольовий діатез, будуть писати лише пухлину нирки, тому що це серйозне захворювання.
Мгм. Ви знаєте, так от походиш по ЛікарТУТ, В С Д немає, <chuckles> пісочок, це також не діагноз.
<laughs> Пісочок, да, е, ну, е, не, нема такого, він у нас безперешкодно, безперешкодно, безболісно і відходить все, що менше, ніж п'ять міліметрів, зазвичай на УЗІ там пишуть три міліметри, і це пісочок, а, він відходить, він відходить самостійно, безболісно, швидко.
<unintelligible> Такий, о!
І е, найважливіший аспект, який можна дати таким людям, як же ж лікувати це все, які хочуть полікуватися, просто пити воду. Найголовніше. Оце прям основний аспект е, важливості кожної людини. І зазвичай е, найчастіше питання виникають у людей, скільки пити води. От скільки мені потрібно води пити. В інтернеті ви можете зустріти таку інформацію, що потрібно тридцять мілілітрів на один кілограм тіла людини. Е, Це не так. Це, це зовсім не так. Чому? Обґрунтую. Умовно кажучи, якщо людина сто двадцять кілограм, то їй потрібно випити більш ніж чотири літри води.
Мгм. Багато.
Приблизно. Це значна гідронагрузка на людину. Значна гідронагрузка. Тобто з такою кількістю рідини вимиваються мікроелементи, так само навіть із кісток, якщо при постійному регулярному довготривалому вживанні. Об'єктивна, адекватна рекомендація для кожної людини, не враховуючи вагу людини, це хоча б півтора літра води. Півтора-два літра води. Ми не враховуємо сюди супи, ми не враховуємо сюди компоти, узвари, чаї. Кава, найчастіше питання також, має натуральна кава, якщо ми говоримо це з арабіки чи робусти, нерозчинна кава. Вона навпаки гарно впливає на відходження того ж самого піска, тому що кава натуральна, вона має свій, свій сечогінний ефект, деяким людям навіть з хронічною, ну, сечокам'яною хворобою, які постійно регулярно творять каміння, ми деяким людям рекомендуємо навпаки частіше вживати каву. А, пиво. Так само це достатньо ефективний метод профілактики в помірних дозах. Помірних дозах, будемо говорити, <laughs> найважливіше. <laughs> Тому що зараз можуть нас не сприйняти, сказати хтось, я лікуюсь. <laughs>
Ну, слухайте, п'ятниця, вечір,
Нас слухають нас. Да. Я подивився, я подивився, лікарі тут, да, і скажуть, все, лікар рекомендував пити пиво.
свято, день прапора.
А ми кажемо про, про, да.
Тут в медичних, е, цих, е, цілях.
Ми кажемо про помірні е, об'єми, це там триста мілілітрів для жінки, це пів літра для чоловіка на одну добу.
Мгм.
Ми не будемо уточнювати, як не кожен день.
Не кожен день.
Так, ми не будемо е, говорити про це, що це не потрібно е, кожного дня е, зловживати цим. Про пиво ми потім, потім поговоримо про репродуктивну таку саму систему.
Нас, до речі, тут питають глядачі, чи це правда, що камені в нирках через надлишок кальцію? Тобто камені можуть з'являтися, якщо пити багато молока.
Дивіться, є достатньо гарні клінічні дослідження, де говорять про те, що, що кальцій навпаки гарно профілактує сечокам'яну хворобу, але ми говоримо в помірному дозуванні, тобто це тисяча, тисяча двісті міліграм на добу. Так само профілактикою сечокам'яної хвороби є прийом вітаміну Д три. Зараз з приводу цього вже неймовірна кількість клінічних досліджень. Так як якось вітамін Д три достатньо гарно так і фармацевтичними компаніями зайшов на наш ринок, е, до свідомості більшість людей і лабораторними аналізами. Е, тому вітамін Д три теж відіграє так само і з приводу сечокам'яної хвороби.
Що найголовніше, е, можна сказати про профілактику е, сечокам'яної хвороби, як ми сказали, про адекватний водний режим, це зменшення в раціон е, вживання білка, білок. Якщо людина кожен день їсть м'ясо на сніданок, обід і вечерю, і лише білкова ця дієта, то людина має більше ризиків на каменеутворення. Якщо любить сіль в великих кількостях, там, підсолювати салати, там, інші страви, то це теж підвищує ризики на каменеутворення. Якщо полюбляє шпинат, щавель, це теж те, що підвищує ризики. Малорухливий спосіб життя, так. Тому така от тріада – це вітамін Д три, вітамін, кальцій, це фізична активність, рясне пиття, Д три, так, да, ось. Тобто це є основна от, методи профілактики. Білок, білок, за білок. Ось. Тому, о, якщо це все навпаки робити, то ви зменшите причини каменетворення. Зазвичай ми даємо ці рекомендації людям, які постійно і хронічно хворіють на сечокам'яну хворобу. Тобто з'явився камінь, прооперували, чи там, наприклад, навіть фізіологічним шляхом від, відійшов медикаментозно, з допомогою лікаря-уролога, то ми даємо такі рекомендації. У нас в Україні існують такі ендемічні регіони, де, наприклад, все село може хворіти на сечокам'яну хворобу. А, і це пов'язано саме з жорсткістю води, якістю води, де все, весь там все село може пити одну джерельну воду, да, і з криниці, вони мають одну глибину, і все село може хворіти на сечокам'яну хворобу. Тому тут дуже важливо пити, пити навіть вдома різну воду, щоб водно-електролітний баланс води постійно змінювався. Тобто, якщо ви любите одну і ту ж саму улюблену для вас маркетинг, маркетингову воду, да, яка найчастіше розповсюджена, наприклад, ви вважаєте, що вона найкраща, то ви помиляєтесь. Для тих людей, які мають схильність до сечокам'яної хвороби, то краще пити різні води. Це таким чином ви профілактуєте. Тим паче, якщо у багатьох людей встановлені вдома зворотній осмос, то це навпаки, так, жорсткість води, вона максимально прибирається, можливо, не прирівняти до дистиляту, якщо там немає мінералізатора в цій системі, то краще все ж таки замінювати воду. Тобто навіть у кожного там бутильованої води, да, там, яку ви замовляєте чи в офіс, в них є різні компоненти по складу е, фізико-хімічних електролітного балансу води. То його потрібно періодично оновлювати і міняти.
Дякую за пораду, дуже цікаво і корисно. Але, як я почула, то, в принципі, багато пити молока можна, це не впливає на...
Да, та, слухайте, будь ласка, без проблем. Тобто ви не отримаєте навіть з молоком такої великої кількості кальцію, щоб ви хотіли би.
Мгм. Ще, до речі, про нирки питають. Якщо болить у лівому боку знизу, то це проблема з нирками?
А, дивіться, якщо у вас є сечокам'яна хвороба, і якщо у вас вийшов камінь із нирки, да, і застряг, то, повірте мені, це неймовірні такі сильні болі, що ви не зможете навіть опанувати себе і дивитися нормально наш етер навіть. Це людина мало контролює свої емоції, це неможливо сидіти, стояти, лежати. Тобто потрібна негайна швидка медична допомога знеболити пацієнта. Більшість людей вважає і думає, що якщо болить десь там збоку в попереку, що це обов'язково є нирка. Не завжди так, зовсім не завжди так. Зазвичай в більшості випадків це все ж таки проблеми з спиною, це проблеми з е, нервовими закінченнями або м'язами. Всі ми настрашені тими ситуаціями, що ось там не, не стій на проході, простудиш нирки, не сиди е, на холодному, простудиш нирки, у чоловіків простудиш простату і так далі, і так далі. Не завжди, завжди так. Тобто, да, ризики є, обов'язково, звісно ж, вони ж, вони ж є, але не, не завжди так. Біль в попереку, звісно ж, його потрібно перевірити. Це виконати хоча б аналіз сечі і зробити У З Д нирок. Якщо там є якісь відхилення, якщо там немає ніяких утворень, наприклад, як кіста нирки, вона може давати періодично, не завжди тянущий дискомфорт, тянущий дискомфорт, навіть якщо ця кіста п'ять-шість сантиметрів. Тобто, уявіть собі, якщо розмір нирки сягає приблизно десь вісім-десять сантиметрів, то кіста в розмірі п'ять сантиметрів лише буде давати дискомфорт. Да. Кіста в розмірах там два сантиметри, три сантиметри зовсім не буде давати ніяких дискомфортних болів. І зазвичай такі кісти, вони навіть не оперуються. Немає потреби оперувати таку кісту, якщо вона не нагноюється, якщо людина там вперше за декілька років взагалі виконала У З Д і діагностував цю кісту, то їй потрібно лише спостерігати. Ми оперуємо кісти, якщо їх розмір більш ніж п'ять сантиметрів і маючи при цьому симптоми. Наприклад, там підвищення тиску, що може давати на це, чи болі в поперековій ділянці. Тому це може бути показом до операції. Але якщо ця кіста вас взагалі не турбує, ви як знахідку знайшли за результатами У З Д, то краще таку кісту спостерігати. Ви завжди встигнете прооперувати її. Ну, це моя порада, звісно ж. Дивлячись, потрібно на ситуацію оцінювати, щоб не пройшла малігнізація кісти, щоб не пройшла вона онкологічний процес, то потрібно виконати ще й комп'ютерну томографію. Але не завжди всі кісти потрібно всім підряд оперувати, що може пропонувати, наприклад, інші лікарі-урологи.
Для того, щоб що ми знаємо, для того, щоб заробити за це гроші.
Мгм.